Як і українські вісті, Ukrainian News обстоює демократичні права, мир і дружбу між народами. Еміль Синюк вважає, що не може чоловік називати себе моральним, якщо він не бореться за мир. Цей принцип став девізом і для його роботи над газетою, яку він очолює і яку сам видає. Сам і її редактор, і кореспондент, і водій. Народний шофер, як каже він про себе жартома.
То тяжка робота тут в Америці, так працювати. То ті буржуї не дурні. Вони знають, що вони роблять. Пропаганда на телевізорі, газети, журнали, як ми кажемо по-англійськи, поза вуха. І наша робота, організації, газети, говорити правду, писати правду. Радянські люди мають добре життя, не мають ніч журитися для пенсії, для школи, для шпиталю. А тут в Нью-Йорку, як ви бачите, люди боються жити, не знають, що завтра буде, як похворіють, як загублять роботу. То чисте є інакше життя, життя тут в Америці. Але, але ми мусимо ще працювати для миру і дружби на світі, для детант. Багато американські люди, і студенти, і молоді, і старі, вже знають, мусить бути детант на світі. Третю війну, як буде з атомбомби, то ніц не буде на світі.
За сорок миль від Нью-Йорка розкинувся Ароу Парк. У цей маєток вони вклали більше, ніж свої трудові кошти і працю своїх рук. Тут частка їх серця, в якому живе вічна любов і спогад про далекий, але рідний отчий край. Спільно з прогресивними організаціями американських білорусів та росіян вони придбали цей заповітний куточок, куди приїжджають сім'ями у вихідні, де збираються на свята.
Раз у рік сюди з'їжджаються гості з численних відділків Ліги – Клівленда, Філадельфії, Чикаго, Детройта, Ньюарка, Бостона, з усієї Америки. І ветерани, хто не шкодував життя для розбудови ЛАУ, і нові її члени, народжені вже в Сполучених Штатах. І завжди запрошують митців з Радянського Союзу, побратимів із прогресивної організації «Лемко-Союз», канадських братів із Товариства Об'єднаних Українських Канадців. Це свято вони називають Українським днем.
Маричко, ти, Маричко, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. У лісі два дубочки, обидва зелененькі, ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі.
Леон Толопко дуже хотів би бачити продовження своєї справи у житті синів. Та не завжди діти розуміють батьків, і часто пізно оживає в серце оте найдорожче, що наказував батько. А його онуки, малі Толопки, що з української мови знають лише одне слово «дідо», дуже люблять іти цією стежкою до галявини, де стоїть пам'ятник Тарасові Шевченку. Вони назвали стежку Дідовою. Стежка до Шевченка. Вони йшли у своєму житті тією дорогою, яку їм заповідав поет. Учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Олександр Пушкін, Уолт Уітмен, Янка Купала. Дорогі образи, дорогі імена. Пам'ятники кращим синам своїх народів в Аров-парку – це спільний культурний проєкт американських українців, білорусів і росіян. Сюди вже не ходять поїзди, а колись тут була станція. І до містечка по залізниці стікалась ріка найдешевшої емігрантської робітничої сили. Українські селяни, не маючи ніяких професій, продавали свої руки на найтяжчі роботи. Пітсбурзькі сталеварні, пенсильванські шахти, будівництво мостів, залізниць і тунелів. сорок сім років не відходив від доменної печі Василь Вишневський. Тут, на цій сталеварні, минули кращі роки життя і сталевара Малговського. Тут наживали вони свої зморшки під очима, тут карбували мозолі. Америка, не втративши жодного цента, поглинала найдешевші контингенти готової робочої сили. Вони беззастережно віддавали усього себе Америці, і дуже багато треба було вистраждати, щоб позбутися принизливого чужинець. Право на життя американські робітники відстоювали у нелегкій боротьбі. Виборювали його і українські робітники на еміграції, складова частина американського пролетаріату, своїм потом, своєю кров'ю, пролитою в жорстоких сутичках з капіталом, вони разом з іншими чесними синами Америки сцементували основи майбутнього своєї нової батьківщини.
<laughs>